Bind. Set. Саня. Да. Нога.
Вадим Кравченко – один із співзасновників команди «Прометей». Жодного професійного регбіста у її складі немає. Сам чоловік працює перекладачем. У вільний від роботи час чоловіки тренуються 4 рази на тиждень. Обладнання, спортивну форму, дорогу, проживання під час виїздів кожен член команди оплачує з власної кишені, розказав Вадим.
З 2011 року ми граємо, в 2012 році ми вирішили зробити команду формальну таку. І от з того часу граємо. Побачили по інтернету якось, вирішили пограти і от граємо з того часу. Не було тренера у нас дуже довго, ми самі вчилися по інтернету, там по різним відео потроху. Їздили, спробували себе в грі.
Роман Шкурко починав грати разом із Вадимом. Що вас тримає разом?
Команда, яку ми спочатку зробили і розвиваємо. Це такі традиції. До команди може потрапити будь-який хлопчик з 18 років, який захоче займатися контактним видом спорту, таким як регбі.
Тренер Тимур Шамурадов разом з командою півроку працює зі спортсменами на волонтерських засадах. Чоловік у минулому професійний гравець у регбі. Переїхавши до Херсона, почав одразу шукати команду.
Мы тренируемся 4 раза в неделю.
Ми тренуємось 4 рази на тиждень. Для початкового етапу це достатньо, щоб були перші результати. Найперше необхідне бажання, адже регбі – це такий вид спорту, де кожній людині, незалежно від її габаритів, знайдеться своє місце. Від першого виїзду команди чекав більшого, як будь-який тренер.
Регбі – один з олімпійських видів спорту. Гру придумали в Англії.
Был такой.
Був такий хлопець Уеб Елліс. Грали у містечку регбі. Хлопцю набридло бігати, грати у футбол, бо його команда програвала. Він узяв м'яча до рук, забіг у ворота суперника, поставив його на землю. Ось завдяки цьому парубку ми граємо у кращу гру у світі. Завдання регбі – захопити м'яча, прорвати лінію оборони суперника, занести м'яч у залікове поле противника. М'яч можна передавати руками тільки назад, це головне правило. Вперед можна тільки бити ногою.
Олександр Тодоров почав грати у регбі місяць тому і встиг разом з командою взяти участь у Кубку України. Хлопець недавно повернувся з Великобританії, щоб отримати досвід роботи в Україні. Говорить, навчається там, щоб працювати на батьківщині.
Написав хлопцям, вони сказали: так, а вже ж приходь. Ця ігра, вона дуже контактна, дуже емоційна, дуже сильна, тобто потрібно бути дуже сильним, щоб вистояти в цій грі. Це був перший досвід у мене командного виду спорту, і я, якщо чесно кажучи, в захваті. Я ніколи не почував себе так добре, тому що це команда, і всі друг друга підтримують.
На Кубку України «Прометей» не посів призового місця, але спортсмени серйозно налаштовані показати себе наступного сезону, говорить Тимур Шамурадов. Оксана Хлєбос, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.